Окей, зараз.
Як ви поняли, я це буду провіряти. Так, я вже на цей сервер зайшла. Як бачите, це моя віпка. Я тут сама. Йдемо до магазину Денді. Відкрити магазинчик. Тепер вирубаємо інтернет. Ой, це що за лаги жорсткі? Чого воно все жовте стало? Думаю, це просто з інтернетом пов'язано. Сподіваюсь. Ви це бачите? Жуть яка. Лів. Сподіваюсь, вам це було корисно. Всім